Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні ми у другій серії а, нашого проходження сценарія в чужій тіні. І я тільки зайшла в гру, в принципі, для того, щоб створити нашій героїні батьків. Я подумала створити батьків, створити будинок, де вони будуть жити. Ну так, трошки сьогодні на лайті, підготуватися. Але я случайно нажала, типу, перейти в цю сім'ю, і мені відразу випало це повідомлення, точніше, це е, дзвонок від нашого колеги, який в чиїй тіні ми, собственно, і живемо, і що він нам каже. Як ти, голова тунця? Я чув, що ти знайшов роботу в Rainy Days Entertainment, тому самому стартапі, де працюю я. Готовий бути знову затьмареним мною? Буде як в коледжі. Не хвилюйся, коли тебе звільнять, я напишу тобі рекомендаційний лист. На посаду старшого невдахи, лол. І ми можемо вибрати ой, не знову це, чи якщо ти хочеш обійнятися, Льюіс, просто запитай. Що ж, я думаю, ми нажмемо друге. Ем, ну, у мене тут щось повидалялося, я не здивована. І е, я зразу піду мейковерити, по-перше, цього Льюїса. А, а він нам відповів: не хвилюйся, ми проведемо цілий день в офісі, до зустрічі, голова тунця. Ну, слухай, таке оскорблення голова тунця, ну, не дуже цікаве, насправді, не оригінально, не оригінально. Е, що ж, е, що ж, ми тут перейшли в кас. Е, не дивуйтеся, що в мене такий старий бекграунд. Я готувалася до зняття відео, то в мене трошки... Коротше, такий в мене бекграунд буде для парочки відео. Перше, що ми зробимо, ну, в будь-якому разі зробимо його молодим, тому що, ну, типу, з підлітком. Тож я його подорослішала, я йому міняю ім'я на Лу... Льюїса. Сподіваюся, я правильно це ім'я написала. <laughs> А англійське, типу, ім'я залишиться, то все нормально. Так, зарандомлю йому е, останню рису характеру. Ага, ну, він гульбанить. А, так, що ж, переходимо до мейковера нашого хлопчика. До речі, хотіла ще і спробувати та, в принципі, показати вам такий невеличкий мод сі сі від Джосео, здається. Називається Universal Hair Overlay, і, в принципі, він перефарбовує волоси сімам. Тобто, якщо, в принципі, ви устали від того кольору, з яким сіми ходять, то можна скачати собі даний мод. Він, він, в принципі, повинен працювати і на сі сі в зачісках, і на них інших. Давайте я спробую різні зачіски. Ну, тут трошки виглядає дивно, але непогано, все одно. Можна зробити лінію волос і, типу, буде виглядати краще. Ну, красота. М-м-м. Так що, якщо вам було цікаво та ви шукали якийсь подібний мод, то ласкаво просимо, можете скачувати посилання на цей мод, я залишу у описі під цим відео.
Babe, tonight my heart is on fire and I can't help thinking of you. Babe, tonight my soul is getting higher and I can't help wanting you. My desire keeps growing up and it's getting out of control. Oh, babe, I can't tell you the truth about but I want you. My heart is burning, my darling, and I can't rest till I got you. My body's burning, my darling. Please set me free. Tonight we can fix everything under the moon. I can see your eyes. Babe, tonight I just want your love above the stars. I only see you. My desire keeps growing up and it's getting out of control.
І так, ми нарешті е, починаємо грати, нарешті ми вже можемо це зробити. І наш біднесенький новий помішали виспатися, тому що подзвонив е, цей Льюїс, та став її обзивати, та вона дізналася, що тепер вона буде працювати в одній компанії з цим Льюісом, з яким вони, в принципі, весь час конкурували, тож вона дуже сильно зла і пішла, перевернула бак. Ну, звісно, ти молодець, могла б зробити щось інше, але ось я створила батьків, в них відносини непогані, але, ну, типу, вони ще не спілкувалися насправді, але, ну, типу, відносини в них норм. І я, в принципі, думаю, що непогано буде колись приїхати до них в Коморебі, типу, додому, там на якісь свята може бути, чи просто на вихідні, тож подивимося. А зараз Нова швиденько їсть та буде відправлятися на роботу. Також не лякайтеся, то в мене не унітаз парує, <laughs> а то в мене там диф'юзер стоїть. Не знала, що він, типу, анімований і, типу, там буде йти пар, я не знала. Тож, ось так от, так, вона вже поїла, а зараз вона трошки поприбирає і, в принципі, вже буде йти на роботу. І так, задачі, які в нас залишилися на цей етап, це отримати підвищення до проєктного менеджера, отримати четвертий рівень програмування і бути сфокусованими. А, насправді, з цим сфокусованням чи там бути впевненою, я не впевнена, як це достигається, чесно. Тобто я буду намагатися щось робити, типу, можливо, ви там в коментарях мені а, підкажете, що треба зробити, щоб вона стала сфокусована. Може там душ, по-моєму, там душ може якийсь, чи може треба чайну систему купити. Ну, коротше, одна надія на вас. А що ж, вона в ітозі не поприбрала і пішла на роботу, а, а це її, типу, робочий наряд. Боже, подивіться на це. Це жахливо. Що це таке? Фу, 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 жесть. Жах. І ще й на неї надяглись якісь кільця, чи що ж в неї стали... Ем... Ну, коротше, вії стали тупить, там якась фігня налізла. Е, ладно, просто відпускаємо її, хай йде з моїх очей, чесне слово, жах, просто жах. Крінж. А вирушила вона на роботу, тим часом ми чекаємо на неї. І, о, нам прийшло повідомлення. Бакоянг, ей, Нова, ви, ми будемо щасливі, якщо ти приєднаєшся до гільдії геймерів.
Е, виправте мене, будь ласка, вроді як гільдія геймерів. Що ти думаєш про це? Ну, звичайно, вона приєднається, вона ж любить відеоігри та програмування, тож I'd love to. І він нам пише: ласкаво просимо до клубу, ми раді, що ви а, вирішили приєднатися, давайте зустрінемось. Зараз зустрітися не можемо, ми взагалі-то на роботі. Так що, вибачайте, може потім, якщо ви нам напишете ще раз, то, то може і бути. І так, в нас перше завдання, типу, треба щось вибрати. А, називається воно «Недужий кот». Нова помічає, що її новий колега припустився величезної помилки. Вона розповідає про це продюс, продюсеру, чи мовчить і намагається виправити це за нього. Вона, в принципі, теж новічок, тож, скоріш за все, вона здасть його. Ну, типу, вона ж теж не може бути повністю впевнена, що вона а, правильно все зробила. То ось так от. Так, в результаті у нас прийшло повідомлення. Тут рідко можна похвалити, але Нова заслужила пір'їну в своїй кепці, принаймні за своїм продюсером. Колега по роботі з іншого боку кричить на Нову за те, що вона погано е, виставила його, а потім замовкає до- досить мстиво. Тож, важливо, ми знайшли для себе ще одного ворога. Прикольно. Вона зніяковіла від того, що намагалася бути чесною зі всіма. Цікаво, цікаво. Так, вона прийшла з роботи? Так, здається, прийшла. Боже, переодягнись. Відразу просто переодягнись, тому що я не можу на це дивитися. Сподіваюся, ви мені оце все простите, але... О, жах. Я її наша так красиво одягала. Um, ось так. І до неї вирішила підійти якась жіночка. І ми її чекаємо, собственно. З якої сторони вона должна <laughs> прийти? Я... Ой, наш батько. Так, ні, ніякого батька. Альфред, вибач, але ви відпустили дочку у великий світ, тож поки не цей. Поки не приходьте. Так, і, а де ця жінка? Я, я не розумію. В неї, типу, вже вийшла оця невимушена дискусія, але а, цієї жінки я не бачу. Що ж, ладно. Можливо, ми знайдемо цю жінку. А, так, батько, ти не цей. Так, в нас тут завдання. Іноді шляхи персонажів розходяться природним чином, інколи ж їх варто до цього підштовхнути. Виконати злу дію по відношенню до Льюїса вона хоче, і вона хоче а, підвищитися в програмуванні. Що ж, в принципі, і те, і те ми можемо зробити.
Я думаю, вона хоче їсти, тож вона зараз перекусить все, що в неї там є. А, викинеть оце, будь ласка. А, блін. Чого в них збиваються дії? Мене це так бісить і дратує. А. І потім поїж оце. Ага, подожди. А, воно вже протухло, понятно. А, ладно, викидай, все викидай. А, що б нам зробити таке? А, ну, давай щось приготуємо зараз, щось би цікавеньке, але вона не вміє ще готувати, тож цікавенького, напевно, не вийде. А також я хотіла поставити нам просте життя, але, напевно, поки просте життя... Що тут в неї? Панкейки. Давай панкейки. Зроби панкейки чотири порції, і тобі вистачить надовго, коротше. І після цього якраз е, вона сяде за програмування для того, щоб працювати. А що робити? Е, тому що наступна робота в неї через п'ятнадцять годин. Тобто нам треба встигнути. М-м- ось так. Не знаю, з клубом. Ага, а от тут клуб. О, у нас з'явився клуб. <laughs> I need gamer. <laughs> Oh my God. Знаєте, типу, <laughs> то, то саме відчуття, коли преступний геній просто там глава мафіозі, скажімо так, типу, в гільдії геймерів. Жесть. Ну ладно, ладно. Ні, а є ще ладно, типу, прикольно дивитися на свого персонажа, типу, в іншому проєкті. Але Джордж, я його видалю до чорта. Чому він не... Він просто не вмирає. Ви собі не представляєте. Він не вмирає. М-м. Це жахливо. Ну, типу, реально не вмирає. Мені, мені страшно. От вам страшно, мені страшно. Зрозуміло? Отак от. Um, так що, отак от ми їсти готуємо. О, їй подобається кулінарія. Ну, насправді, не просто ж так в неї аж п'ятий рівень кулінарії, взагалі-то. А, стоя воно краще, воно явно краще стоя. Тож, панкейки симпати. Я тільки... Ні, ну господи, тепер мама прийшла. Оце нахрен я їх створила, щоб ти що? Ні, ні, ви в коморебі, пішли в коморебі. No, go home, please, go home. Е, та не invite, о, не invite її. Just go away, please go away.
О, все, переодяглася, пішла. Нормас. Так, ти по... ти не поїла. Доїж. Доїж. І в нас тут щось ще воняє? Чи то мені здається? О, це, напевно, воняє. І оце треба empty. Empty. Так, вона зараз це доробить. Блін, їй треба ще й в душ. А потім прийме душ. А, блін, по-моєму, не стра... А, в неї вже було фокусовано, да? Що воно пропало? Напевно, напевно. What's cooking good looking? It smells great in the hall. What are you cooking and can I have some? I'm great company. Це моя сусідка? Ем, вибачте, але, ну, типу, <laughs> у нас вже була проблема з підлітками. Ем, і, напевно, ні. Напевно... Чому вона така симпатична навіть? Ну, так, типу. Вполне собі її скінтончики, типу, прям можна оставляти. Ладно, то раз прийшла, то давай з нею познайомимося. Ну, вона ж не зря прийшла. Давай invite to eat. Добре. Я перший раз бачу, що хтось просто приходить на їжу. І я вже жила в квартирах, але такого ще не було. <laughs> Це прикольно, насправді. Ну, добре, хай угощається, ну, типу, а що робить? А, а ти йдеш, ну, типу, працювати, працювати. Таке життя, треба працювати. Сідай і м- підвищуйся, тому що... А, па-па-пам, де воно? Де воно? Отут. Хай практикується, тому що їй вже треба спати скоро, а, а ми ще не виконали завдання робоче. А, і ще й нам треба для роботи досягти четвертого рівня програмування. Тобто ми не підвищимося, поки ми четвертий рівень не ем, виконаємо. Ем. А, вона тут з кимось тусується. Пока-пока. Странна девочка. Девочка, ти стрьом. Іди додому, будь ласка. Go away. Чи вона... А, може вона сусідка все ж? А, вона все ж таки сусідка. Це, напевно, дитина наших сусідів. Дуже цікаво, цікаво. Давай, тобі трошки залишилось до четвертого рівня. І ми завтра підвищимося. Та, єсть. Четвертий рівень програмування. Nova can now make viruses. Вона може робити віруси. Ще також вона може хакнути.
М, школьний альбом? Чи шкільний журнал? Напевно, шкільний журнал, і це опція тільки для тінів, для діт... для підлітків. О, все, нарешті вона закінчила. Тепер я можу е, класти її спати, і вона потім прокинеться, щоб побіжати в туалет. Да. Так, ми спимо. О, до речі, я забула автоматичне відключення включити. І ти не за цей, не заблокувала свій комп'ютер. І заблокуй свій комп'ютер, будь ласка. А ні, вона заблокувала. Чому в мене Lock your laptop? Чи тобі треба саме лаптоп? Лаптоп? У мене немає лаптопу, так що я це виконала. А я не можу. Ну, ого! Хтось бачив, що воно так може робити? Ви бачили цей прикол? А, я, я в шоці, я перший раз бачу оцю штуку. Це та... Так я заблокувала. Ну, все одно, а що ти від мене хочеш? Ну, він заблокований. Ну, unlock ни. І що? І знову заблокувати, щоб що? Та сядь, я тебе прошу. Давай for specific sim. Для себе <laughs> заблокуй. Ну, <laughs> а що я можу робити? Ну, тільки вона повинна мати доступ до цього лаптопа. Клікнути та вибрати Lock Computer for everyone, but... А, для, для всіх, окрім... Ну да, для всіх, окрім Нови. А, так, зараз я це зроблю. Я просто трошки, в принципі, вибрала everyone, то вона, в принципі, не могла б, наверное, користуватися цим комп'ютером. Lock computer for but Nova, оцей. Все, виконалось. Доїж. Доїж! Доїж! А go outside, якщо я зроблю, то, то типу, щось появиться, мені цікаво. А, ні, бачите, це спрацювало тільки з lock computer. А, ні, все одно. А ну, а ну, що? Тут можна переглянути потреби сімів. Прикол. Блін, я жодного разу не бачила, що на це можна, типу, нажати, і це буде як е, підказка, типу, що робити. Я в шоці. Я в повнішому шоці. Ти що хочеш? Вона буде панкейки з кофе. Ви хочете панкейки з кофе? Я б не відмовилась. Але я вдома одна, і ніхто не може принести мені панкейки з кофе.
Окрім мене. І я оце допишу вам серію. Та піду, що? Піду їсти гречку <laughs> свою. Піду свою гречку їсти, а що я їй можу зробити? Жах. Просто жах. Так, ти доїш? Ти, ну, будь ласка, до... ну, подивіться. Ну, давай. І, і сядь. А ти можеш одночасно їсти і пити, будь ласка. А тепер візьми випити. Мені цікаво. От візьми там, типу, в одну ручку кофе, в іншу панкейки. І отак от. А, ну, так теж <laughs> можна було, в принципі, спрятати в себе. І, будь ласка, доспи. От ти вип'єш кофе і доспи, будь ласка, тому що ти... Ага, в тебе ще й dry skin. Давай ще й нанесемо нам лосьйончика. А, це від моду на притінів. У мене оцей лосьйон. Мод, чесно кажучи, ще не дійшла до того, щоб його протестувати, тому що моя дитина, типу, в цій династії з Аїдом, вона <laughs> все ще дитина. Я вже чекаюсь, не дочекаюся, коли наступить цей момент день народження, і, типу, повинен бути, повинен буде спрацювати цей мод та створити з нього не підлітка, типу, років шістнадцять, а підлітка, типу, років тринадцять. Бо мені дуже цікаво, як це буде виглядати, і чекаю, не дочекаюся, чесно кажучи. Так, вона зглючила. Вона зглючила, тож кидай. Кидай кохве своє. Щось в тебе з кофе. Кохве. Не склалося, і в тебе є ще... Ми не повинні проспати. Вставай. Lotion ти додала. Випий кофе ще раз. Спробуй, будь ласка. Получиться чи не получиться? А ну-ка. Ні, п'є, нормас. То щось вона цей. А, вибачте, звісно, але у нас історія трошки не про це, тому цих я отак от зроблю. Отак. Отак. І третій. А де третій? Може він десь тут, тут, тут. Е, а що це мене обділили? Типу, в тебе квартира, в тебе буде тільки два гнома. Нормас вообще. Я, ну, я запо... Я все пам'ятаю. Так от, значить. Ну-ну, ну-ну. Я все бачу. А також оцей телескоп у нас. Я би хотіла його десь, напевно, тут поставити. Вона нарешті отримала м, підвищення до проджект-менеджера. Вона отримала премію та отримала якийсь хіпстер-гаджет. Так, Льюіс, oh my God.
Oh my God, так, Льюіс, твою дивізію. Він нам каже: «Гей, Нова, здогадайтеся, мене теж підвищили. Я використала мій бонус, щоб купити меблі і зробити ай ті дощ». Що б це не значило. Я отримав багато яскравих новинок, які швидко приведуть мене в гарний настрій, тож у мене буде ще більше часу для кар'єрного зростання. Розумний, га? Ви повинні витратити гроші, щоб заробити гроші. Я повинен визнати... Я здивований, що вас теж підвищили. Мабуть, пощастило. Коли я буду вашим менеджером, я подбаю про те, щоб таких помилок не ставалося. Я можу відповісти тільки, що я куплю став за мої бонуси. Добре, куплю. І що ж мені треба купити? Ем, закінчити завдання. А, купити кровать з енергією більше шести. Ви бачили мою кровать? Вона ідеальна. Ну, типу, краще не буває. Але, напевно, прийдеться мені це зробити. Батько хоче до нас приїхати та залишитися з ночею, з ночівлею. Та що таке, господи? Оце зробила батьків, називається. Так, все, закривайся. А ми ще зараз піднімемо її цей... Поїсти їй дамо та вкладемо її спати. Зранку я трошки з нею програмую та відправлю її на роботу і зустрінемося з вами в наступній серії, вже в наступному дні після роботи. Тож, сподіваюся, вам подобається цей gameplay, летсплей, та ви будете дивитися далі, якщо щось не так, чи щось вам не подобається, чи whatever you want. Так що бережіть себе та слава Україні! Побачимось!
Mm-hmm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no.